Всім привіт! Як мене чути, поставте, будь ласка, в чат плюсики. Угу. Чудово. Зараз, будь ласка, я бачу, в вебінарну кімнату зайшли люди не по правилам, так, я вас прошу зараз вийти, буквально ми 20 секунд почекаємо, і правильно війти в вебінарну кімнату, тобто написати своє прізвище, ім'я і в дужках прізвище вашого наставника. Зараз ми буквально трохи почекаємо і будемо починати. Мене звати Юлія Височанська. Для тих, хто ще не знає, ви можете познайомитися зі мною на моєму YouTube-каналі або із соціальних сторінок. Так, ну я бачу, що люди перезаходять, зараз ще трошки почекаємо і будемо починати. Все, почали люди заходити уже. Вітаємо вас на презентації проекту «Українська онлайн-кар'єра». Чи є тут серед нас новачки, люди, які в перший раз прийшли на подібну презентацію? Поставте, будь ласка, в чат одинички. Так, добре, чудово. Чи є серед нас тут новачки? Поставте, будь ласка, в чат одинички. Ця презентація буде саме для вас. Вітаємо вас на презентації проекту «Українська онлайн-кар'єра». Це перший в Україні проект, який допоможе вам у вільний час побудувати міцний бізнес із стабільно ростущим доходом. Хочете дізнатися, як за 90 днів можна збільшити свій дохід і заробляти більше 20 тисяч гривень в місяць? Наш проект «Українська онлайн-кар'єра» створений з ціллю дати вам таку можливість. Додивіться цю презентацію до кінця і ви дізнаєтеся, як почати заробляти разом з нами вже сьогодні. Існуюча проблема більшості людей – це нехватка грошей на реалізацію своїх бажань і потреб. І більшість не можуть забезпечити себе та свою родину навіть самим необхідним. Давайте згадаємо, як живуть більшість людей на Україні. Це робота по 8-10 годин в день із зарплатою 2-3 тисячі, існування від зарплати до зарплати, життя за рахунок соціальних виплат. Цих коштів вистачає, ну хіба що там на одяг для дитини.
В пошуках кращого майбутнього люди виїжджають за кордон на заробітки. Діти роками не бачать своїх батьків, руйнуються сім'ї, а зароблених грошей вистачає лише на те, щоб купити будинок або зробити євроремонт. Студенти, які платно вивчають професію, не можуть працевлаштуватися за спеціальністю без стажу та досвіду роботи. Постійні борги, кредити і, як висновок, це пенсія 1300 гривень на місяць до кінця життя. На цій почві виникають суперечки і розчарування. І якщо ситуацію не міняти, все це затягується і картинка майбутнього виходить безрадісною. Більшість навіть не задумується про те, що буде з ними через 10-15 років, якщо вони зараз не почнуть діяти і шукати можливості змінити своє життя. Всі ми мріємо про щасливе майбутнє для себе та своїх дітей. Більшість із нас прагне стабільності, фінансової незалежності, матеріального благополуччя, ну і впевненості в завтрашньому дні. А давайте уявимо, що у вас це все з'явилося, от з'явилася така можливість. Ви знаходите роботу, на якій отримуєте хороші гроші, і ваші мрії втілюються в життя. Скажіть, які у вас є мрії, які б ви хотіли реалізувати? Напишіть в чат, які у вас є мрії. От ви купуєте будинок, так, про який давно мріяли, автомобіль, який давно хотіли, відпочиваєте, коли вам зручно і де вам хочеться, даєте дітям якісну освіту і забезпечуєте собі гідну старість в майбутньому. Це все реальність. Чи не час взяти відповідальність за своє життя прямо зараз? Кожен може прийняти рішення почати змінювати своє життя на краще. Рішення проблеми є. І це наш проект «Українська онлайн-кар'єра». Що ви отримуєте? Постійний і вигідний онлайн-бізнес під ключ, перевірені рішення, реальні результати. Всього за 90 днів можливість вийти на дохід більше 20 тисяч гривень в місяць. Чи задумувалися ви про те, які у вас ще є можливості заробляти від 20 тисяч гривень в місяць, стати успішними та реалізувати себе? Як ви думаєте, як можна ще заробити 20 тисяч гривень в місяць? Є у вас такі можливості? Як ми бачимо, немає. Так, Оля.
Так, в більшості людей просто немає таких можливостей. Ну, робота, 2-3 роботи набратися. Всі ми прекрасно знаємо і розуміємо, що лише на роботі грошей не заробиш. Власна справа, відкрити магазинчик чи кабінет послуг або інвестування, а де взяти гроші на старт? Знову кредити? Ну, я думаю, що це все не для вас, так само це все було і не для мене. І вже досить обманювати себе, жити ілюзіями і нарешті почати щось міняти. Пора діяти. Ви можете просто зараз почати власний бізнес без капіталовкладень. І мережевий бізнес надає вам таку можливість. Наш проект «Українська онлайн кар'єра» був створений з ціллю дати кожному можливість заробляти, використовуючи самі сучасні методи просування в мережевому бізнесі, а саме через інтернет. Ви самі будете вирішувати, коли і скільки часу вам приділяти роботі, а команда професіоналів навчатимуть і вестимуть вас до результату. Тут не потрібно мати спеціальну освіту, достатньо знати комп'ютер на рівні користувача. Ви назавжди забудете відчуття, що у вас є начальник. У вас ніколи не буде відчуття, що вас можуть звільнити, підсидіти чи скоротити. За потребою ви можете поєднувати свій бізнес із навчанням або роботою. В нашому проєкті вам не потрібно вкладати гроші, ходити із сумками продукції по офісах та квартирах, стояти з промостійкою, проводити майстер-класи. Це старі методи, які вже давно не діють. Вам потрібно лише наявність комп'ютера або ноутбука, доступ в інтернет і кілька годин вільного часу. Суть проекту достатньо проста. Всі ми ходимо в магазини, супермаркети, аптеки і купуємо там продукти для себе та своєї родини. Ну, це можуть бути чай, вітаміни, засоби для миття посуду та прання, засоби по догляду за тілом, волоссям, обличчям, косметику, парфуми, ну і багато іншого. А чи дають вам, подумайте, чи дають вам магазини от постійні знижки? Є у вас таке? Дають вам магазини постійні знижки? Так, іноді в цих магазинах ми отримуємо знижку 1-5%, але чи дозволяють вони суттєво зекономити? А за всі ці роки, що ви скупляєтеся в цих магазинах, хоч один із них поділився з вами своїм прибутком за те, що ви своїми покупками створюєте їм товарообіг? А чи впевнені ви в тому, що купуєте товар дійсно від виробника? Адже навіть аптеки зараз не можуть гарантувати вам того, що у вашій аптечці не буде фальсифікованого товару. А уявіть, як було б чудово, коли ви самі користуєтеся продукцією, яка вам подобається. Ви впевнені в якості та натуральності цього продукту, вигідно купуєте по акціям, знижкам товар, рекомендуєте його іншим людям, знайомим, друзям і при цьому заробляєте. Ми співпрацюємо з українською мережевою компанією «Джерелля».
І пропонуємо вам просто змінити свій звичайний магазин, де ви раніше робили покупки, на онлайн-магазин Джерелія і заробляти при цьому. Чому компанія Джерелія? Вся продукція виготовляється тільки на українських підприємствах та заводах. Продукція високої якості, все за міжнародним стандартом і має сертифікати. Широкий асортимент продукції включає в себе більше 500 найменувань. В асортимент продукції входять догляд за тілом та обличчям, догляд за волоссям, декоративна косметика, парфуми, натуральна продукція для дітей, косметика для чоловіків, безфосфатні засоби для дому, продукти здоров'я та вітаміни, чай, кава, продукти спа-догляду, одяг та аксесуари, спеціальні засоби для лікування та профілактики за тілом, волоссям та організмом в цілому, продукти гігієни та ще багато іншого. Також Джерелія для вас – це стабільний бізнес в новій компанії, зручні покупки із дому в онлайн-магазині, безкоштовна доставка та реєстрація, знижки від 25 до 70% на всю продукцію, подарунки, визнання, відпочинок за кордоном за рахунок компанії, позитивне спілкування і успішне оточення. Ну і, звичайно, можливість підтримувати економіку нашої країни. Бізнес в компанії Джерелія законний та легальний. Вам буде нараховуватися трудовий стаж. Кожні 3 тижні ви будете отримувати свою заробітну плату на картку банка. Це 17 зарплат на рік, а не 12, як зазвичай. І, крім цього, цей бізнес можна передавати у спадок. За що вам буде платити компанія Джерелія? За товарообіг, який ви створите разом із своєю групою консультантів, роблячи покупки в онлайн-магазині Джерелія. Запрошуючи інших робити покупки, ви збільшуєте товарообіг магазину і отримуєте винагороду у вигляді грошей. При виконанні рекомендацій проекту ви всього за 3 місяці будете мати групу із товарообігом 100 тисяч гривень. Ваш процент від такого товарообігу складе 20%. І тоді в висновку ваш дохід буде складати 20 тисяч гривень в 3 тижні. Це план-схема, яка показує, як і за що вам буде платити компанія Джерелія. Називається вона компенсаційний план. В чому його переваги? Перше. Товарообіг, за який нараховується зарплата в компанії Джерелія, зараховується не в бонусах та балах, а в гривнях. Тобто все чесно та прозоро. Компенсаційний план є багатоступінчатим. Це означає, що з одного рівня на інший підніматися набагато простіше. Ну і третє – це те, що весь товарообіг рахується знизу вверх. Тобто в товарообіг вашої структури входить товарообіг всіх запрошених людей, будь-яка ширина і будь-яка глибина. А виплати йдуть згори вниз, тобто 20%, які нараховуються на директорську структуру, розподіляються по всій структурі. Ваш дохід в компанії Джерелія. При досягненні вами першої сходинки товарообігу 5 тисяч гривень ви заробите 5%, це 250 гривень на структуру. Далі, піднімаючись по сходинкам, ви збільшуєте процент і товарообіг.
Наприклад, при товарообізі 42 тисячі гривень ви отримуєте 14% на структуру і 5880 гривень на всю структуру. Максимальний процент складає 20%. Це 20 тисяч гривень із товарообігу 100 тисяч. Крім цього, крім виплат з вашої структури, ви будете отримувати премії від компанії при досягненні статусу директор. Як ви бачите на цьому слайді, сума премій досить велика. За те, що ви допоможете 9 людям, які прийшли у вашу команду, вирости до рівня директор, ви отримаєте в загальному премію у розмірі 800 тисяч гривень. Що для цього потрібно? Ми пропонуємо вам всього лише кожного періоду, це 21 день, приводити по 5 бізнес-партнерів і навчати їх правильним діям. Перша правильна дія – це бути активним самому і приводити в команду активних людей. Навчитися і навчати їх. Як бачите, коли ви запрошуєте 5 людей, кожен з яких активний і виконує товарообіг 1000 гривень сам, ну або разом із своєю командою, то тим самим ви виходите на товарообіг 5 тисяч гривень за 3 тижні. Мережевий бізнес – це бізнес дублікації, і навчаючи ваших людей повторювати ваші дії, ви піднімаєте їх і на наступний рівень, і піднімаєтеся самі. І як ви бачите на слайді, наступний ваш рівень 25 тисяч гривень. Це коли ваші 5 людей виходять на товарообіг 5 тисяч гривень кожен. Дохід на структуру тоді складе 3 тисячі гривень. Далі ваші люди знову повторюють ваші дії, кожен із них виходить на рівень 25 тисяч гривень за 3 тижні, а ви виконуєте 125 тисяч товарообороту зі своєю структурою. Це вже статус директора, і ваш дохід складе 25 тисяч гривень на структуру. Плюс премія 10 тисяч від компанії. В нашому проєкті ви отримаєте чітку систему дій, безкоштовне навчання, вебінари, тренінги, коучинги, консультації по розвитку бізнесу, семінари, командну підтримку і роботу в групах. Ми навчимо вас, щоб люди самі підключалися до вас в команду. Вартість подібних пропозицій на ринку по навчанню інтернет-бізнесу складає від $500. За один тиждень ми навчимо вас працювати в ВКонтакті, Однокласниках, Facebook, YouTube і інших соціальних мережах, які зараз найбільш актуальні. Переваги, які ви отримуєте в нашому проєкті. Ви отримаєте готовий перевірений онлайн-бізнес під ключ, можливість заробляти вже через 90 днів більше 20 тисяч гривень в місяць, можливість працювати у зручний для вас час, реалізація ваших бажань і цілей, вільний час для себе, своїх близьких, свого хобі, постійний процес розвитку і оточення позитивних та цілеспрямованих людей. Ну і, звичайно, це ваша самореалізація.
Для отримання результату вам потрібно наявність комп'ютера або ноутбука, доступ в інтернет, кілька годин в день вашого часу, навчатися правильним діям і виконувати всі наші рекомендації, запрошувати людей в проект по перевіреній системі створення потоку людей. Як ви думаєте, скільки коштує готова модель такого бізнесу? Можливість створити свою кар'єру, отримати інструменти для розвитку свого бізнесу, командну підтримку, заробляти від 20 тисяч гривень кожні 3 тижні. 2,5 тисяч гривень, можливо, 100 доларів. Це абсолютно доступно для кожного. Ви отримаєте можливість, так, не менше 100 доларів. Дійсно, таке навчання, воно дорогостояче, але в нашому проєкті це абсолютно доступно для кожного. Ви отримуєте можливість створити свою кар'єру, отримати інструменти для розвитку свого бізнесу, командну підтримку, всього лише придбавши для себе та родини продукцію в компанії «Джерелія» на 400 гривень. І так, ви реєструєтеся в компанію, отримуєте знижки на всі товари від 25 до 70%, купуєте продукцію для власного споживання мінімум на 400 гривень раз в 3 тижні і отримуєте можливість постійного доходу. Три простих кроки до доходу від 20 тисяч гривень. Перше. Реєструєтеся в проект із замовленням на 400 гривень. Отримуєте свій власний кабінет на сайті компанії «Джерелія». Друге. Вивчаєте суть проекту, відвідуєте вебінари, виконуєте завдання в командних чатах. І третє. Запрошуєте людей в проект. Для тих, хто зареєструється в проект сьогодні і придбає продукцію на 400 гривень, вас просто зараз підключать в командні чати, де ви почнете отримувати завдання і консультації по розвитку бізнесу. Ви отримаєте запрошення на стартовий вебінар для новачків, на якому здобудете знання про те, як заробляти більше 20 тисяч гривень в місяць. Реєструйтеся прямо зараз із замовленням і отримайте продукцію на 400 гривень по ВІП-ціні, плюс подарунки від компанії. При цьому ваша економія складе 25%. Систему роботи, яка приносить результат, готовий перевірений бізнес під ключ. Які можливості ви отримаєте, приймаючи рішення працювати разом з нами? Ви маєте можливість покращити якість свого життя, приділяти більше часу родині, власний бізнес без ризиків, визнання і кар'єрний ріст, необмежений дохід, самореалізація, подорожі і подарунки, можливість здійснювати всі свої мрії. Яка гарантія вашого успіху в проєкті? Звичайно, це наша зацікавленість у вашому успіху, підтримка в проєкті і 100% гарантія результату при виконанні всіх наших рекомендацій.
Це дохід тих, хто вже з нами в проєкті і отримав результат. Як ви бачите на слайді, тут дохід і 5, і 15, і 10, і 40 тисяч гривень. Вийшло у нас, вийде і у вас. Зверніться до тієї людини, яка запросила вас на вебінар або дала подивитися вам відео. Зареєструйтеся за його реферальним посиланням. В особистому кабінеті оформіть замовлення і оплатіть його банківською карткою. Можна відправити замовлення наложеним платежем. Реєструйтеся просто зараз в нашому проєкті із замовленням на 400 гривень і отримуйте результат. Ставайте професіоналом онлайн-бізнесу разом з нами прямо зараз. Реалізуйте всі свої мрії. Запрошуємо вас в нашу команду успішних бізнес-партнерів проекту «Українська онлайн-кар'єра». Нагадуємо, що всі, хто зареєструється просто зараз, отримають запрошення на стартовий вебінар для новачків, на якому ви дізнаєтеся основи ведення бізнесу і отримаєте навики запрошення на ваших потенційних бізнес-партнерів. Ви дізнаєтеся просто зараз, як почати заробляти більше 20 тисяч гривень в місяць. Зараз у вас є два варіанти – погодитися або не погодитися. Якщо ви відмовитеся, скоріше за все, нічого кардинально в вашому житті не зміниться. Подумайте, що чекає вас через 10-15 років. Чи реалізуєте ви всі свої мрії? Яке майбутнє чекає на вас? Та коли ви погодитеся, ми покажемо, як всього за 2-3 роки при активній роботі заробити на достойне майбутнє і реалізувати всі свої мрії.